Да, Микола Іванович.
Доброго дня, Євгеній Вікторович.
Доброго, доброго.
Дозвольте привітати вас з річницею хрещення Київської Русі та з Днем Святого Володимира, її хрестителя.
Угу. Дякую.
Ну, бойці, чуєте, я тут у кущах сижу, дякую.
І вас.
Хоч нічого не знаю, поки Юлька не позвонила. У нас тут якийсь зв'язок, інтернету нема, нічого.
Угу.
Дочка дзвонить, що Харківський апеляційний суд прийняв рішення про скасування, якби, рішення нашої виборчої комісії про реєстрацію голови.
Угу. Да, да.
Його повноваження припиняються з сьогоднішнього дня.
Ну, мабуть.
Та не мабуть, а точно. Сто відсотків. Це ж Юлька каже, вона по цій, по цій лінії. Тепер же ж виходить, що повноваження повинні бути передані секретарю, а його немає.
Угу.
<laughs> Якщо тепер колапс, раду збирати треба срочно. І обирати секретаря.
Мабуть. <laughs>
То, мабуть, ох уже ж. Ні, ну молодці, вистояли. Я ніколи не думав, що видержите це все. Видержати такого монстра з його таким напором і з його такими грошима, це, це вообще.
Ну, ще рано казать гоп.
Ну да, ну да, понятно, що е, касація, Верховний суд, це ж, я так розумію. Ну це ж, по-моєму, там тридцять днів дається на це все діло, потім, я кажу, Юлька, як скоро може розглянути Верховний суд?
Угу.
Ну, каже, це не один місяць.
Угу.
Каже, місяців шість точно ви будете без міського голови. Там раді, каже, треба просто роздуплитися швиденько і обрати секретаря.
Угу.
А обрати його, він обирається простою більшістю, чи від складу, від складу, чи більшістю на присутність.
Да. Від складу, від складу. Ні, від складу.
А вас немає. Ні?
Та чого є.
Ну так, давайте, давайте цим.
Все є. Хорошо. Я передам ваші побажання.
Я, чи передайте, що я бажаю, щоб Євгеній Вікторович обрали його секретарем.
<laughs> Та я ж усе порозкрадав, блін, куди мене ставить. Весь район розвалив.
Та хватить уже. Я, я розумію, що він, він, блядь, при всіх його недоліках все-таки, він правильно, ну як, акценти розставив в якому плані. Він, мабуть, створив там піар-групу якусь, або його наближені, що це скільки гадості викидали в мережі, блін, обливали, обсирали там і вас, і Миненка, і Шестака, бля, і кого хочеш, і Андрія Гусака.
Ну да.
<clears throat> Ну просто наш народ, ви ж бачите, точечно як работав, бля. Там десь, типа, от вони десь поможе там кому. І в народу создається впечатлення, що це ж, о, туди-сюди. Вони ж насправді не знають цього, що є, підкилимного цього всього.
Так а їм не треба, їм треба картинку, ви ж побачили, що.
Ну,
Можна просто телевізійною картинкою поміняти все в країні, а не тільки в этом.
я, я, да, я да, без вопросу. Я знаю, що десь народ багато просто ненавидить його, а багато хто і багато, не сказати, що це мало.
Ну да.
Ну, йому вдалося це все створити, оцими точечними тими вещами. Народ наш, звісно, блін. Хоча, як казалось би, основна маса населення це як? Люди вже такого віку, що не дуже то в інтернетах там і так далі, а все одно ж, все рівно, значить, молодь там, яка дивиться, передає батькам, там, я знаю, там, дідам і, і проче. Ну, воно створюється. Ну, не знаю, що воно буде далі.
Ладно, телефонують мені, Микола Іванович.
<clears throat> Ну, давайте, ладно.
Добре, дякую, ага, за привітання.
Приємно було вас чути, ага. Тримайтеся там.
Добрий день, Євгеній Вікторович.
Добрий день. Да.
Помічник судді Воловика, Сумський окружний адміністративний суд. В провадженні судді перебуває справа за позовом Ладухи Віктора Борисовича до Буринської міської ради і вас в якості третьої особи.
Угу.
Щодо визнання протиправним і скасування рішень від четвертого нуль восьмого щодо створення лічильної комісії і щодо вибр... обрання е- секретаря.
Угу. Угу. Угу.
В матеріалах да, разом з даним позовом зайшла заява про забезпечення позову шляхом зупинення дії даних постанов. Ми на вашу електронну адресу, ми не, не впевнені, що вона вірно зазначена в даному позові, але все ж таки направили на вашу електронну адресу зая-, ухвалу про призначення даної заяви на завтра, на шосте нуль восьме, на одинадцяту годину.
Угу. Угу.
Тобто, щоб ви, я не знаю, чи отримували ви її чи ні, бо я ж кажу, ми не впевнені, що це електронна адреса вірна.
Є Рябоконь там, собака, мета ю ей.
Да, собачка мета, да, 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 на таку.
Угу.
Ну, ж, тому, щоб ви знайом, були ознайомлені, що завтра на одинадцяту розгляд саме заяви про забезпечення позову. Самого позову розгляд на двадцять шосте серпня.
Я зрозумів. На двадцять шосте серпня.
Ну, самого позову на двадцять шосте серпня, заяви про забезпечення на завтра.
Да, я зрозумів. А це забезпечення, да.
Да, да. І там, там є ще витребування, ну там витребування не від вас, там від Буринської міської ради
Я зрозумів, Джеф. Да. Угу.
документів.
Окей.
Щоб ви були в курсі, щоб ну, завтра вже.
Добре. Угу, угу, добре.
Алло.
Добрий день.
Добрий день.
Юль, це Рябоконь вас турбує.
Да, я вас слухаю.
Скажіть, будь ласка, а резолютивну частину можна отримати сьогодні?
Звичайно, можна.
Е, коли під'їхати?
В будь-який час до п'ятнадцятої сорока п'яти.
Це ж заяву там до п'ятнадцяти сорок. Ну, ми зараз під'їдемо хвилин через п'ятнадцять.
Добре, добре.
До вас тоді, да?
сто перший кабінет, здавайте заяву.
А.
На ім'я судді, номер справи, від кого прошу видати вступну та резолютивну частину ухвали від, ну, про відмову забезпечення позову.
Ага. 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 Ага.
Давайте в сто перший, вони нам зателефонують, я вам принесу вниз.
Швиденько це буде, да, все?
Завіряє помічник, тому це буде досить швидко.
Все, я вам дякую. Угу.
Ну, будь ласка.
Алло.
Але просто я ще переживаю, як ви зумієте провести цей виборчий процес. Ну, тобто ви завтра особисто будете чи ні?
Да.
Ну, добре. Ну, я, що я можу в цій ситуації вам побажати лише удачі.
Угу.
Тримайтеся.
Дякую.
Не буду отримати якусь таку то поки що завтра
Добре, добре, дякую. Угу.
Алло.
Добрий день, Юль. Це вас Рябоконь турбує.
Добре.
А підкажіть, будь ласка, я вам тоді, як був на суді, надавав е, рішення про моє обрання.
Да, я вас слухаю.
Його так і не повернули мені.
Оригінал рішення.
Да.
Ну, знаходиться в матеріалах справи, в принципі, можемо повернути. Проблем немає, знімемо собі копію.
А коли можна під'їхати?
Ну, у нас з дванадцятої до часу обідня перерва, десь ближче до півдругого.
Ага. І до вас тоді набрати, да?
Ну, да, набрати або через мобільний телефон, або через канцелярський телефон, через будь-який на приймальню.
Я під'їду, пів, пів на другу я буду там, добре?
Добре, добре.
Все, дякую.
Будь ласка.
Миколаївич, щось терміново.
Це терміново для вас, це інформація із Сум. Добрий день. Я бачу, що у вас успішно проводить боротьба з Мордором.
Добре.
Значить, сьогодні на обласний адмінсуд поступило чотири позовних заяви.
Угу.
Завтра секретар на вас вийде.
Алло.
Добрий день, Євгеній, помічник Воловика.
Добрий день. Угу.
У нас зайшло чотири позовних заяви.
Угу.
Відповідачем є Буринська міська рада.
Угу.
Там разом із заявами про забезпечення позову.
Угу.
Ми призначили всі заяви до розгляду, скинули е, е, електронкою ухвали про призначення до розгляду на імейл Буринської, да, Буринської ради.
Міську раду. Угу.
Не знаю, яка у вас там зараз ситуація, є у вас там доступ до них, немає. Скидати вам на вашу особисту.
До, до електронки є. Ну, скиньте на особисто. А скажіть, все Воловик буде розглядати?
Да, у нас один суддя в розподілі вже другий тиждень.
А, понял. Понял, понял.
Все буде розглядати Воловик.
Угу, угу, угу.
Вони там ідентичні, практично пересікаються одна з одним позовна заява.
Угу.
І, відповідно ж, і вимоги щодо забезпечення позову практично ідентичні.
Ну, це забезпечення. Да, що... А на коли призначено?
На шістнадцяте, тобто на понеділок, одинадцята тридцять, одинадцята сорок, одинадцята п'ятдесят, дванадцята.
Ага. Я зрозумів.
От, то всі чотири підряд.
Ну, скидайте. Все, скидайте на мою адресу тоді, дякую.
М, Добре.
Угу, все, до побачення.
До побачення.
Алло.
Да, Євгеній Вікторович.
Скажіть, будь ласка, а ж нам тільки ухвали поприсилали, а самі заяви про забезпечення про...
У нас справа в тому, що немає до, до заяви, вони в одному екземплярі. Якщо є така необхідність, ми можемо надіслати. Однак, взагалі-то, нам не надавалися, не надавалися копії.
Ага. Ну, а якось в якомусь вигляді хоча б.
Ну, це в єдиному, що як зараз ми можемо направити в, в сканкопіях.
Ну, якщо можна.
Тільки ж, як же розібратися? Ну, ладно. Зараз у сканкопіях надішлю з кожної окремо. Е, На яку? На міську раду електронку чи на особисту, на яку надсилати?
Да давайте нашу на мою, бо тут міська рада вже ж дівчата розбіглися, а мені треба подивитися його. Угу.
Добре, добре.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Микола Іванович.
Я ще доброго дня.
Доброго.
Вибачте, що турбую. Да тут дзвонить моя дочка, вона турбується, каже, чи вони бачили електронку. Сьогодні ж судове засідання.
Сьогодні?
Да, на два часа перша, хто там, Базима чи Чередник, я не знаю, по черзі, Ладуха остання.
Так а хіба сьогодні, не на понеділок?
Сьогодні дві, два, два двадцять, два сорок і п'ятнадцята година. І вона каже, ми кинули електронку, ну хто її бачив чи не бачив.
Так а перенесли чи що, я не пойму.
Не знаю, призначено на сьогодні.
На понеділок же ж було.
Не знаю, вона зразу казала. Ну я зараз уточню у неї, ну і я чого вам дзвоню, бо вона переживає, чи хтось від вас буде взагалі. Вже дванадцята година.
Зараз виключи, хай не
Щас я уточню, щас я уточню, тільки будь, будьте на зв'язі.
Да, добре, добре, добре.
Ну, сьогодні це сто відсотків.
Да, добре. Добре, давайте.
М, да. Алло, Євгеній Вікторович, та я вибачаюсь, то питання дружина моя не зрозуміла, вона говорила з нею.
Дало, да, да.
Сьогодні вашої присутності, ні присутності позивачів не потрібно. Сьогодні вони будуть розглядати ці заяви щодо підсудності загалом.
А,
А справа по забезпечення дійсно розглядатиметься в понеділок, да, одинадцята тридцять і таке інше.
у понеділок, да, да. А, да, да, я бачив, да.
Там ще, можливо, в якійсь частині вони визнають непідсудним. Тобто, як в смислі, що не, не цей суд повинен розглядати ті чи інші аспекти справи.
Ну да, да, то що якщо це ж е, громадянин буде, то там друге.
Ну так, там, там по-другому якось.
Да, хорошо. М.
Сьогодні ваша присутність, вибачте, просто то дружина каже, чого ти не дзвониш Рябоконю, чи вони йдуть, чи не йдуть.
Угу, добре, добре.
Я кажу, так а хто мені що казав? Я, мені сказали попередньо на понеділок.
Ну добре, Миколаївич, добре, добре, я зрозумів, добре, все тоді.
Все тоді, так що вибачте.
Угу.
Так.
Євгеній Вікторович, ви можете говорити, ні?
Да. Слухай. Да, да, кажіть.
Бо вас хоч з днем міста вас привітати і з днем Маковія ніяк.
Угу.
Ну, принаймні свята мої терпіння. Ну, що, відбулись там.
Дякую.
Ну, я не міг, ну, розумію, ви- біля вас нікого немає там, нас не слухають по телефону.
Ні, ні, ні.
Ну, чесно кажучи, вони не планували приглашати позивачів, тому що якби не хотіли їх приглашати.
Угу.
Але сьогодні а, по термінах вони повинні розглянути ці, ці заяви позовні. На сьогодні прийнято рішення перенести їх розгляд на двадцять шосте жовтня.
Угу. Угу.
Вони це согласують з терміном Бондаря по попередньому позову Ладухи, який якби поставили після виборів, чи вони відбудуться, чи не відбудуться. Тобто суд абсолютно тягне процес, розумієте, поки ви там не розберетесь
Угу. Угу.
цими тими. На сьогодні понеділок залишається по е, цих же ж ваших, як це воно називається,
Угу. Я понял.
правовому забезпеченню.
Заб- Забезпечення. Угу.
І швидше за все або буде відкладено, або відмовлено.
Угу. Угу.
Так що такі, такі проблеми.
Угу.
Тобто там іде теж, там розуміють вашу ситуацію.
Угу.
Тим більше Воловик, це голова суду, а Юлька ж у мене ж там його помічник судді.
Я знаю. Угу.
Ну, в принципі, якби вона зуміла його переконати в деяких речах. Тут прийшов якраз Микола Михайлович Шаповал, колишній голова суду, який має на нього певний вплив, який створював цей суд і з яким я дружу вже багато років.
Угу.
Він мені дзвонив тільки що.
Угу.
І хлопці, каже, закрутили там у вас. Вони, вони постараються збалансувати ці всі речі. Ну, багато що залежить від ситуації на місці.
Угу. Окей.
Тобто зараз питання в тому, що це все якби, якби прийнято до розгляду, але перенесено до двадцять шостого жовтня, але головне засідання відбудеться в понеділок, де, де вони ще думають усі, там і Шаповал сидить щаси, і Воловик сидить, і Бондар приїхав.
Угу. По забезпеченню, да?
Та по цьому ж, чи, чи буде відмовлено, чи буде частково, якби, тобто вони ж теж свою прикривають. Вони прекрасно розуміють вашу ситуацію, абсолютно.
Угу.
Десь, Бог його знає. А ви з Живицьким говорили взагалі, ні?
Хорошо.
Ну, взагалі про ситуацію, яка виникла.
Ну да.
Ви з Живицьким взагалі спілкуєтесь чи ні?
Да, ну, зустрічався, спілкувався.
Ну, дивіться, що треба, так і я, бо я з ним вже ж давно знайомий, як ми в нормальних отношениях з ним.
Угу.
Якщо треба, я там зв'яжуся з ним, поїдемо, побалакаємо. Я чого ні.
Та то я вже бачу його, добре.
Хоча область, звісно. Щось сьогодні на... Ви сьогодні десь там світились, появлявся товариш?
Ні, поки не появлявся.
Ну, саме головне, оце шість годин. Там же ж, я так розумію, повинно бути привітання від міського голови.
Ну да. Ну,
Ну, дивіться, дивіться, що там буде, хоч би зіткнень не було ніяк.
побачимо, да. Він буде рватися, думаю.
Криків ганьба отих дурних.
Ну, так, а що зробиш? До всього не обезпечишся.
Ну, якщо чесно, я просто вже не можу читати той ваш Фейсбук. Я абсолютно стараюсь сторонитися, ну це вообще, що це ужас, просто. Ну, по-другому терпіння, я просто дивуюсь, і я, я в такому віці, як ви, не, такого не...
Чого?
Я спокійно тоді працював, був першим секретарем райкому комсомола. Тоді все було забезпечено, все було чітко зрозуміло, все ясно. Такої боротьби не було. Тримайтеся. Якщо потрібна якась допомога, все-таки в мене є певні зв'язки, можливості, то, будь ласка, я допоможу. Навіть якщо відкрито треба буде виступити, я виступлю.
Ладно, дякую. Угу. Ви в сніжках?
В селі ще ж в мене тут проблеми. Ну я десь із тижнів через два постійно буду в Бурині.
Mm. Понятно. Хату продасте чи що?
Та що, думав взагалі продавати квартиру, хату, виїжджати, він же ж мене кинув по повній, блін.
Mm.
Я ж до нього не те, що звертав, він сам мене зупинив, кажу, ну мені нема двадцяти років державної служби, можна там якимось клерком, щоб мені піти на державну пенсію.
Mm.
шістдесят два роки, мені шістдесят один, мені ще шістдесят тоді було.
Mm.
Та я там, та я щось там, нагадуйте, напоминайте, напоминайте. Ну я ж не з тих, що буду бігати, просити, понимаєте?
Ну, да.
Не сказав зразу, значить, ну ми, у мене з ним конфлікти постійні були, він наверняка це пам'ятає. Ще як сільським головою був, ще нічого, а то як голова адміністрації, мене чуть не вигнав з, з посади з начальника відділу культури. Було таке одне. Не знаю, як я втримався там, то він передумав, чи тоді він якраз ото його вже ж трошки посунули.
Свій час, а то мені там уже не переливки.
Ладно, зрозуміло, буду трошки готуватися на вечір. До...
Ну, дивіться, там, тримайтеся і будьте холоднокровним, господі, щоб не кричали, бо обзиваються на всіх, що вони пишуть ото в Фейсбуці і все, це взагалі витримати неможливо.
Нічого страшного.
Ну просто не читайте Фейсбук, я вам просто.
Так, зараз ніколи, ніколи зараз чекати.
Ну і все, ладно, все, успіхів, на все добре.
Добре, да, на зв'язку. Угу. Дякую навзаєм.
Mm. Да, Євгеній.
Ну, запросив. Добрий день.
Добре.
Нічого не скажете.
Ну, вони повинні були, не, не з'явили вже сторони ні, ні від вас, ні від них.
Ага.
Вони повинні були розглядати пізніше якось в письмовому провадженні, як вона каже. Ну, зараз я подзвоню.
А ну, будь ласка.
Наверно, вже... А?
Будь ласка, якщо можна, хоч щось.
Ну, зараз я уточню, що вона каже.
Да, добре.
Ну, хорошо.
Пан Миколаївич.
Євгенійович, ну, ухвала, зараз друкуються ухвали, значить, вони готуються там до реєстру, в реєстр вони потраплять е, тільки пізно ввечері, тому я прошу, я інформацію скажу, але хай воно залишиться поки що.
Угу.
Поки в реєстр не потрапить, ви, ну, ви розумієте, бо підставляє, підставляємо вже людей.
Угу. Ага, я понял. Ага.
Ну, відмовлено у всіх чотирьох позовах.
Угу. Ну, слава Богу.
Ну, це таке.
Хорошо.
Тільки це між нами.
Дякую. Я зрозумів, все, я мовчу.
Поки до, до завтра в реєстрі з'явиться, значить.
Угу. Угу. Дякую.
Все тоді, давайте, на все добре.
Добре, дякую.
Ага. Алло, Євгенійович, у вас хвилинка є буквально?
Да. Кажіть, кажіть.
Та я тільки що дізнався про те, що Верховний же суд прийняв касацію до розгляду і призупинив дію другого, дію, вірніше, постанову другого апеляційного суду.
Ага.
Це, це так? Чи, чи це?
Ну да.
І що це означає? Як це, відо, як це відобразилось на вас?
Оказується так.
Тобто, я так розумію, що з тринадцятого числа Ладуха тепер уже якби позиціонує себе як міський голова без ніяких виключень.
А хто знає. Ну, він себе, да. Ми себе теж. Ну, то есть наші рішення не скасовані. Ну, не знаю, що це буде.
Ну, ваше рішення це, це ваше рішення ради, вони якби, причому тут рішення другого апеляційного суду, от, господі, тут, алло, тут якраз мотоблок проїжджає, нічого не чую.
Да.
Абсолютно. Ну, це тут правова колізія, я, господі, я, як вам там важко, я, я собі можу уявити, як ви все це витримуєте.
А хто знає.
Бог його знає, я просто бажаю вам лише терпіння і, і витримки, і удачі, і здоров'я, саме головне, з вашими болячками.
Дякую. Да. Є таке трохи.
Господи, ну тримайтеся.
Якщо вже треба підтягувати стару гвардію, підтягуйте, прийдемо з ломами.
Дякую. Хорошо.
Вони з камінням, а ми з ломами.
Добре, Миколаївич, дякую за підтримку.
Давайте.
Ага, на все добре.
Ну, все добре. Ага.